Лави рівненської поліції поповнилися новими копами. Ірині 21 рік, вона із Березнівщини. Дівчина розповідає, що мріяла стати поліцейською з того часу, як розпочалася реформа правоохоронних органів. Тому, закінчивши університет, вступила в академію патрульної поліції.
Навчання у нас тривало 4 місяці в Академії патрульної поліції в місті Києві. Навчання було дуже насичене, але дуже класне. І якби мені випав шанс ще раз туди потрапити, я б обов'язково туди пішла.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу!
Підтримати та привітати Ірину приїхали її батьки.
Вона у нас дівчинка відважна. Якщо вона захотіла, то хай так буде. Ми думаємо, що це її вибір, це її право.
Це навіть для неї краще набагато. І самозахист, і все. Ну, час такий у нас.
Службу нестимуть 10 поліцейських, двоє з новобранців – учасники АТО.
У 15-му році був мобілізований, прослужив трошки більше року. Майже рік пробув в зоні проведення антитерористичної операції. Після чого повернув, я вже повертаючись з військової служби, хотів відразу вступити в поліцію. Мав таку мету.
Усі поліцейські проходили навчання в Академії патрульної поліції у Києві. Тривало воно 4 місяці. Тільки кращі із них сьогодні склали присягу.
Раніше ми їх набрали 14 чоловік, але 4 відсіли через те, що вони не поздавали іспити, тобто набори є досить сильними, тепер вони навчаються в Академії патрульної поліції. Ну і знову ж таки, набори тривають постійно і на даний момент також. Зарплату патрульним збільшили до 10 тисяч 100 гривнів. Командирам рот, відповідно, збільшили, є можливість кар'єрного росту, соціального забезпечення, можливість отримати житла в лізинг, і ми надалі постійно агітуємо до нас вступати людей.
І 10 новобранців вже сьогодні патрулюватимуть вулиці міста. Любов Данча, Владислав Кругляк. Новини Рівного.